З вами Максим, ви на каналі Ms7vgame. Сьогодні я хочу пограти, попробувати в Roblox ігру. Ну, як вона називається? Вроде сварлива бабуля, чи що. Я просто не знаю, що більше знімати. Може, це. Я вже в неї дуже давно грав, те ще до записі, коли я почав знімати відео. По-нормальному. Я вже в неї грав. Но я грав на легку. Ё-моё, а що це таке? На них наступати, наверное, нельзя, правильно понимаю? Це є. Хочу пробувати на сложно пограти. Прикольніше буде. А бабка, значить, быстріше буде тут? <gasps> Воно замедляє. Ну це не вбиває. А! Ключик, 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 ключик. Як тебе взяти, як тебе взяти? Добре. На другий этаж, поняв? А, ну.
It's Granny!
Можна почекати. А, ні, мене час ограничений.
Granny's coming to get you.
Відео не встигну записати. Заходь, заходь, заходь! А. Чего?
Give me the cookies back.
А, тепер я понял. Так. Ой. А, так тут проводка поломана. Я думаю, що це. Ну. А! Про проводку забув. Блін, це важче. І прикольніше. Ну, прошлый раз, коли я грав просто на телефоні, ну це було дуже легко. Зараз дуже сложно. Я про проводку, якщо що, не про ігру. Ой-ой-ой-ой. Угу. Нет. А як це пройти? Як ти пройшов? А якщо по краю обійти всю ігру? Ну, значить, перепригнути, наверное, треба, да? А якщо? Ай-яй-яй, нет. Крыша мішає. А якщо? То можна обійти? Не пригнув случайно. А, цей на наступний раз я хочу попробувати Poppy Playtime записати. Якщо вийде, в мене типу немає флешки з перехідником. І це. І ні, флешка може бути, а переходника немає. А, бо я просто хочу записати на телефоні, бо це на телефоні неудобно грати. Ой, так. Тільки я буду знімати тільки дві частини, бо третя ще не вийшла, там демо.
<gasps> Господи, я налякався. Рататуй! Рататуй! Який ти хорошенький. А, типа, я мав в нього попасти, да? Ой, прикольно. Блин, рататуй! А куда мне дальше? А, понял. Просто перепрыгну його і все. А, і тут треба. Що ти зробив там вікні? Капкани. Капкани? Їх не було. А як це пройти тепер? Это возможно? О, можу сховатися, якщо від бабки. О, прикол. Тут не пройдеш, не пролізеш. Нет. Блин, як важко. Сложный уровень одновременно прикол. Стоять, стоять, стоять. Нельзя? Тут погризано. Ай. Якщо. дан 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 да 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 дан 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 да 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 дан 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 да да да. Ай, поняв. На стіну залізти не можна, я думав. Нащо мені тут машина? А! Я ж капкан вроде не попав. Та нащо мені та машина? Лучше в реальності дайте. Оп. Оп. Добре. А! Добре. Бо я тепер тут не бабку боюся, а капканів. Я просто слізь. Я ж замедляю просто. А? А вона тепер не замедляє, вбиває, да? А боже, зелена вбиває, там вроде така жовтенька була вроде, да? Що ти стоїш, пригай.
Give me the cookies back.
О, бабуля, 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 бабуля.
Come here, you!
Уй!
Ah!
Що це за звуки? Йо-моє. Цього вообще не було, коли я грав. Ага, круто. А я той паркур і так не можу пройти, він тепер ще сложніше буде. Та ти як? Раз. Сюда. На. Не, ну це легенько. А, круто, я його і так не міг пройти, а мені тепер шипами возитись. А. Я, кстати, ненавижу, коли вмираю від лазера, бо дуже довго тебе треба чекати.
А як? Я ж даже наступив, там кросовок біля нього був, а не в ньому. Оп. Я і так його не можу пройти, а шипами це взагалі нереально. А! Два. Не встиг. Може, даже підсчитати нереально. Я щас заплачу. Лох чи що, но я цю ігру, не ігру, а це є. Я цю лестницю паркурну проходити десь півчаса приблизно. Може, трошки менше, 20 минут. У мене ще інтернет вибив, коли я майже пройшов. Що ще ігру заново проходив. Тоже минут 30. Приблизно. А! Чего? Так про... Я понял, я понял, я понял. А! А! Це возможно пройти. Якщо... Я зараз ігру поламав, чи що? Чи мене ігру поламав? І... Я, походу, дуже так люблю все ламати, що навіть ігру трошки поламав. Де м'ячик, де м'ячик, де м'ячик? Мій пан капкан. Запрыгуй, запрыгуй. А мені кажется, так задумано було. Запрыгни! Все? Він появляється, мені интересно. Катиться, катиться, катиться. Ще відео трохи буде довше. Бо я ще трошки по-другому його зробити. Ну, издевайтесь надо мной, да? А, ні. Я ж скажу, що я зараз ще буду 30 минут проходити. І ножик буде у мене шипи. О, низ. А! Думаю, ця штука зараз закрита мене вб'є. Діти. Я їх і так люблю. Я-я-я-я-я. Ой.
Мама. А, я понял, треба йти туди, звідки не вилазять діти. Все, я понял, як пройти. Можна не зробити? Так, так, кудись сюди хай буде. Тепер сюди. Добре. Живем, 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 живем. Сюда. В смысле? В смысле, алло? Сюда. Тепер. Сюда. Сюда. Може, пригати ще треба. Оп. Вони не можуть по лестниці? Я не знаю, чи вони залізають по лестниці чи ні. Ой. А де лестница печеньок?
Give me the cookies back.
Куди мені йти? Да-да.
Come here, you!
Я її якось отута забагав. Во, вроде бы.
It's Granny!
Ой, я кажу. І все, можна проходити спокійно, спокійною душою. Ой, прикиньте, що буде дофіга бабок. Отут.
Where are my glasses?
Я мені кажуть, говорити буду.
What?
Рататуй! Тут тебе не хватало. Та якщо я буду всіх машин називати рататуями. У мене фантазія просто дуже хороша. Можу Лярі називати ще. Оп. Все хорошо, я вернувся. А, до мене тільки що доперло. До мене тільки що доперло, як блогери деякі могли цей кудись ходити по ділам. А, господи, налякався вже. Кудись ходити типу по ділам. А, я перший раз це не міг пройти. Десь там поспати, типу такого. І потім назад до записі вертатися. Тепер я поняв як. У. А в мене кнопка пригати або лагає, або не нажимається, як зараз. А хто тут самий везучий? Конечно ж я. Конечно, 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 конечно.
А воно ж таке бистре. Коли розганяється, то ще нереально управляти. Особливо в тонких містах, типу такого. А я помню. Ой, блін. Є такий уровень десь, де треба скорості мати багато. Боже, добре, що тут якийсь рататуїв тут не зробили, чи лезвій з ножами. У мене кнопка не працює. Так, ні, це нереально зараз так пройти. Я хочу просто сравнити, от скільки зараз годин. По ощущениям, я цей уровень минут 40 проходив по ощущениям. Боже, я думаю, я його не пройду ніколи, я ж заплакав на деяких моментах. Просто сльози потекли, не ревів. Я думаю, тут легше щось буде. Ну, типу якийсь сліз там буде розтоплено. Господи. Ну, я реально цей уровень не пройду ніколи. Це, кстати, легенький уровень. Що буде? О, вот оно. Боже, воно і так його чорт розлопало. Ну все, бабулька, тримайся. Своїми печеньками. Ну, печеньку, на печеньку, на печеньку, на печеньку, на печеньку, на печеньку. Не печеньку, да? А вот получайте печеньку. Да ё-моё, что бессмертно? Я трошки недооцінив силу бабульок. Я думав, що печенька мед буде сильніше трошки. А я. А це ж на воду тебе спеціальному треба, ви що, угораєте? Ай-яй-яй-яй-яй! На тобі! Я вам це брав зараз. Це нереально! Це нереально! Я це і так на легкому проходив 15, може трошки менше по ощущенню. А тут я його скільки буду проходити? Час? Півчаса. Я вообще нереально стріляти. Треба іменно цілитися. Боже. А це ж і грати треба від першого лиця, це ще нереально. Перша бабка тут має бути.
Come here, you!
От, перша бабка. Або не перша.
Come here, you!
Там капкан. Тут теж стріляє, тут теж стріляє.
Granny's coming to get you.
Я тобі. Та це їх печеньки.
Where are my glasses?
Так я її вбив, як вона мене вбила? Не поняв. А я ж не можу нормально рухати, бо вже вважаю, що стріляю.
Get you.
Іде бабка. Я-я-я-я.
Granny's coming to get you.
Забудь, не будь підрами.
Give me the cookies back. Come here. Come here, you. Come here, you. Yes, Granny.
Я запись запустив хоча б. Господи, я налякався зараз.
Give me the Cookies back.
Іде. Іде.
Come here, you.
Іде.
Granny. Oh, give me the.
На.
Granny. Come here, you. Granny's coming to get you. Come here, you. Give me the cookies back. Give me the cookies back.
На тобі. Да ну як, я їх вбиваю.
Come here, you.
І це якщо б його остановити, воно така армія йшла. Ага, найс. Якось от звісно, щоб не забратися, щоб бабки не ходили.
Here, you.
І розстріляти. Не розстріляти.
Where are my glasses?
Come here, you. Ходи.
Granny.
Я думаю, на дерево можна залізти. Вірите Сінера.
Come here, you. Come here, you. Come here, you.
Печенька. Печенька.
Give me the cookies back.
Печенька, печенька. Печенька, печенька.
Granny's coming to get you.
На, печенька.
Give me the cookies back. Where are my glasses? Come here, you.
На.
Cookies back. Where are my glasses? Come here, you. Give me the cookies back. Come here, you.
Я це не герой, так скажу. Я там бабок багато було.
Get you.
Хоч у мене в кармані скільки було. Куди занесло?
Come here, you.
Я.
Granny's coming to get you. Granny's coming to get Come here, you.
На тобі.
Come here, you.
Брауні ті печеньки.
Скільки вас там? Не кінчаються, мені кажеться.
It's Granny!
Бам.
Where are my glasses?
Бам.
I lost my glasses!
Я запись не включив. Ё-моё, що за ерунда? Як обидно просто. Я запись не включив. Там так прикольно було. А. Як обидно. Нет. А заново проходити ще тут минут 40 буде. Ну і паркур не зможу ще раз так швидко пройти. Что за утро? Это печеньку мне купить. Что это такое? Обидно. Обидно. Что это? Вот это что такое? <laughs> Там таке месиво було просто. Там така армія бабок зібралась в одному місці, їх бам-бам-бам-бам-бам-бам-бух. Бонусний уровень? Ну, хоть щось. Денежка. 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 Я бонусный уровень пройду. Так сказати, утешительный приз. А, це не бонусний уровень, це игра якась, походу, лева. Короче. Счастья, радости, цветочек. З вами був Максим, ви були на каналі Ms7vgame. Гарного дня. Постараюсь сьогодні ще одне відео записати. Приблизно зараз.